Всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую рубрику «Страви римських патриціїв». І на черзі у нас запечений кабан по-римськи. Зараз я розповім вам рецепт цієї великої страви. Кабана натирали сумішшю солі, перцю та меду, щоб м'ясо стало ніжним і підрум'янилося. У черево клали ароматні трави. Етап другий. Фарш. Начинка складалася з розмоченого у вині білого хліба, подрібнених горіхів, інжиру, фініків, родзинок, а також часнику, селери та зелені. Етап третій. Запікання. Вепра ставили у велику піч або готували на рожні над вугіллям. Постійно змащували оливковою олією та вином із медом. Процес міг тривати кілька годин. На бенкеті його прикрашали лавровим вінком на голові, іноді навіть яблуком чи гранатом у пащі. Навколо клали запечені овочі, фрукти, іноді інжири та горіхи. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк. Всім пока!